Вітаю всіх! Мене звати Наталія, це мій канал «В'язання та сільське життя». Трошки я заплуталася в своїх словах. Насправді це таке спонтанне відео на тему в'язані речі на подаровану мені пряжу. Хто підписаний на мене в Інстаграм, той бачив, я вчора зробила такий огляд в'язаних речей мною із ниточок, які присилала мені Ірина Брандт. Іра – це моя подруга, з якою ми дружимо уже п'ятий рік. Уявляєте? Я сама вчора, як побачила, коли все це почалося, наша дружба, наше спілкування, я аж так думаю, нічого собі. <laughs> Це круто, це класно. І завдяки Інстаграму я зробила собі такі, ну як би сказати, такий невеличкий плейлист, ні, не плейлист, ну такий альбомчик, які речі я в'язала із пряжі, яку дарувала мені Іра. І для мене це було дуже цікаво, правда. Деякі речі я навіть забула, з яких із чиїх ниточок я в'язала, тому що мені дарували пряжу не тільки Іра, а в мене ще є Маринка, мені присилали ниточки із Новосибірську, дарувала ниточки мені Оленка Козаченко. Тому я думаю, що правильно буде уточнити, ну, як не крутіть, але найбільше пряжі я отримувала від Ірини. Я не знаю, буде це цікаво комусь із вас або не буде, але я хочу просто зробити таке відео, в якому на Ютубі покажу всі роботи, які я в'язала, і пряжу, яку я потрогала, пощупала, з якої я пов'язала саме завдяки Ірині. По-перше, вона мене познайомила із пряжею Drops. Це було перше моє таке знайомство, дуже цікаве. І на сьогодні в мене теж є посилочка з пряжею Drops, вибачте.
яку я ще не пробувала. Це Drops Lima, правильно? Я навіть не запам'ятала всіх назв. Дуже багато хлопку, котону різних виробників. І я прекрасно розумію, що ці всі ниточки, вони не дешеві. І коли я беру пряжу і задумую щось зв'язати, насамперед у мене, знаєте, такий є страх, хоч би не спортить ниточку. Це прям, знаєте, така невпевненість у собі, що думаю, господи, хоч би не спортить. Того що і чому я в'яжу такі більш легкі варіанти, більш легкі моделі, тому що я в простих моделях я більш впевнена в тому, що я все-таки зроблю те, що я задумала, і мені не доведеться дуже часто розпускати, щоб не розтягти ниточку, не нашкодить ниточці. Зараз будуть фотографії, і я постараюся трошки розказувати про ці роботи. Кому цікаво, залишайтесь.
І так, перше моє знайомство – це був Drops Непал. Зв'язала я із нього ось такий комплектик. Drops Flora, з якої я зв'язала ось таку туніку жакардом. Перша носочна ниточка, з якої вийшли носочки. Ця шапочка зв'язана з 100% мериноса. Тут у мене хлопок із бамбуком і перша моя кругла кокетка. І ось такий топ. Дуже класний. Далі це косинка із якоїсь пухової ниточки, я не пам'ятаю, але на своєму каналі я робила огляд на цю косинку. Ще одна шаличка, це 100% меринос також. Із залишків Drops Флори в мене ще вийшла ось така кофтиночка. Дуже класна, але на сьогодні вона на мене малувата. Джемперочок – це 100% вовна, але вона така м'якесенька і така класна і дуже тоненька. Це мій улюблений джемпер. Тут носочки із першим моїм жакардом, мабуть. А це шапочка, по-моєму, це була альпака біленького такого кольору. І зв'язалась шапочка жакардом.
Цю кофтинку, чесно скажу, забула, з якої ниточки в'язала, поки не знайшла її в Інстаграм. Це теж подарунок від Ірини. Тут 50 на 50. У Іри на каналі є переклад, або, як сказати, експрес-майстер-клас на ось цю шаличку і на ось цю косиночку. Я, отримавши пряжу від Іри і на одну, і на другу шаличку, звичайно, довго не думала. Зв'язала по її опису на її каналі на YouTube. Носочки жакардом, носочна ниточка, шапочка дуже тепла, класна, дуже її люблю. А це носочки знову Дропс, не пам'ятаю. Тут склалися дві ниточки. Одна була від Олени Козаченко, друга була від Ірини. Склад майже однаковий, колір майже однаковий, виробники були різні. Але зв'язався ось такий джемпер, який я назвала джемпер Мир. А тут 100% котон з ефектом фламе, якщо я нічого не переплутала. Дуже класний получився. Перша моя а-ля вишиваночка у вигляді футболочки. Давня моя задумка, і ось завдяки Ірині я її втілила. Ну, а це, звичайно, моя друга а-ля вишиванка, джемпер в етностилі. Так якось усе склалося, що це знову пряжа від Ірини Брандт. Якщо я не помиляюсь, Дропс Шафран. І навіть ось цю шаличку я зв'язала із ниточок, які прислала Іра. Це шкарпетковий склад, ось така класна получилась шаличка. Ірина завжди радіє тому, якщо я в'яжу жакард. Жакард по кругу або розрізний жакард – це для неї, як вона каже, космос. А для мене клас. Пряжа Дропс, яку дарувала мені Ірина. І в результаті ось така шикарна, класна кофтинка. Я її дуже люблю і розумію, якби не Іра, то всіх цих речей у мене б ніколи не було.
Ну, як вам таке відео? Я не знаю, мені завжди цікаво, що люди в'яжуть із подарованої пряжі.
Ви як відноситесь до цієї пряжі? Як ви задумуєте, що з неї зв'язати? Чи довго думаєте, чи ідеї самі приходять, коли ви бачите колір, склад? Коли ми купляємо собі самі пряжу, ну, наприклад, я, да? Я не купляю, аби вона лежала. Я купляю під конкретну річ. Якщо мені треба зв'язати Каті джемпер, мені треба напівкотон або котон обов'язково і конкретно колір. Ну, а коли приходить пряжа і <laughs> я починаю думати, для чого підійде ця ниточка. Мої подруги, вони знають, які кольори я люблю. Тому з кольорами проблем немає. Але склад відрізняється від того, який колись раніше я мала змогу використовувати в в'язанні. Тоді я в'язала акрил, ну, напівшерсть. Алізе, Мадам Тріко, Нако. Це три фірми, з якими я колись, точніше не так, не з якими я колись працювала, да, а пряжа цих фірм була найчастіше в моєму в'язанні. Але коли мене почали дівчата балувати, я завжди кажу, що вони мене розбалували. На сьогоднішній день я знаю, як на дотик меринос, кардний меринос, який на дотик кашемір завдяки Ані, який на дотик шкарпетковий склад, що таке альпака, що таке бебі-альпака, що таке шовк. Дуже багато пряжі я спробувала завдяки своїм дівчатам, своїм подругам. І тому, як я вже сказала, для мене дуже таке відповідальне завдання зробити із ниточки, от втілити нитку в якусь таку класну ідею, щоб це запам'яталось не тільки мені, а й людям, які це бачать.
Тому в мене до вас, дівчата, питання. Хто іще так париться над тим, що зв'язати з подарованої ниточки? Чи це тільки я така? Ну, я впевнена, що ні. Я думаю, що ми всі з трепетом і з такою сильною відповідальністю ставимося до пряжі, яку нам дарують наші друзі, подруги, а іноді буває абсолютно незнайомі люди. Зараз я готую подарунок, посилочку для, скажімо так, для своєї переможеці в спільному проєкті «Філейне в'язання Україна». Цей спільник проводила Олена Козаченко. Він закінчився, і всі спонсори, а я там була саме спонсором, я не в'яжу крючком, я не в'яжу філейку, але я дуже люблю такі речі. Це якось мене повертає, мабуть, в дитинство. Я пам'ятаю бабусині рушники, і в них такі були вставки, зв'язані філейним в'язанням. Так от, я до того, що коли навіть я готую подарунок незнайомій собі людині, я завжди хвилююсь. До своїх дівчат я вже звикла. Я знаю, яку пряжу вони люблять, яку вони будуть носити, яку вони будуть в'язати, які кольори їм подобаються. Це все набагато простіше. А от коли складаєш посилочку для людини, яку ти не знаєш, тут уже трошки складніше. Але беручи свій досвід, я надіюся, <laughs> що будь-яка ниточка, яка приходить в подарунок, це завжди дає якесь таке відчуття радості і щастя. На цьому я буду з вами на сьогодні прощатись, а то я пропадаю на тиждень, а то й на більше, а от так нахлинуло, і ось недавно було відео, і сьогодні знову відео знімаю на задньому фоні, це у мене Барсик там щось чухмариться. Вибачте, що в мене думки перескакують з одного місця на інше.
Але чекаю ваших коментарів, чекаю ваших розповідей. Якщо хтось бажає, знімайте таке саме відео і розказуйте нам, які ви любите в'язати речі із подарованої пряжі. Це буде дуже цікаво. В мене буде ще, мабуть, одне відео про подаровану пряжу, але це буде вже від іншої моєї подруги. Я думаю, що скоро точно так я і зніму. Напишіть мені, вам сподобався такий ролик чи не сподобався. На сьогодні це все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Я вас всіх обіймаю. Всім пока-пока.